Я отримала поранення внаслідок збивання шахедів. Було чути, як збивають шахеди біля мого будинку. Я не ховалася. Під час обстрілу я сиділа спиною до вікна. Попала кулеметна пуля у грудний відділ. Я втратила свідомість, мені першу допомогу надав мій тато. Мене одразу ж перевезли у Хмельницьку лікарню, де мені зробили операцію. Я не сідала, не вставала, просто близько місяця лежала, і тоді мене направили в Агапе. Добрий день, мене звати Якимовська Дар'я Вікторівна, я студентка першого курсу Острозької академії. Проживаю в місті Старокостянтинів, Хмельницька область. Потім мене привезли у реабілітаційний центр «Агапе». Я також була у шоковому стані, були приступи істерії, мені було страшно, коли до мене торкалися, але реабілітологи знайшли вірний підхід до мене і почали повноцінну реабілітацію.
Мене звати Марія, я один з фізичних терапевтів Даші. Вона приїхала до нас у повністю лежачому стані, їй була потрібна максимальна і абсолютна допомога у всьому. Не дозволяла торкатися свого тіла, дуже в неї були такі приступи істерії, вона кричала, коли торкалася її тіла, в неї була підвищена чутливість, гіперестезія.
Спочатку в мене мало що виходило, проте з моїми стараннями, з стараннями реабілітологів ми досягли певного результату, яким я дуже задоволена. Де в перший же день мене посадили на візочок, я в перший день вже сиділа, їздила. Спочатку реабілітація для мене була дуже болючою, адже в мене дуже сильна спастика і була, і є зараз.
І ми працювали над тим, щоб вона була максимально самостійна. Ми бачили, що в неї будуть хороші результати, ми провели її обстеження і розуміли, що є з чим працювати, але емоційний стан їй не сильно дозволяв.
Мені реабілітологи розтягували м'язи, <laughs> це було дуже болюче. Я плакала, кричала, але з часом я навчилася це терпіти, і зараз розтяжки для мене не настільки болючі. Тяжко було виконувати деякі вправи, але знову ж таки з терпінням реабілітологів, з їхнім досвідом і з моїми стараннями я вже потрошки починаю ходити, роблю вправи, домашню реабілітацію.
З часом Даша освоїлась, і в нас почали появлятися результати. Вона побачила ці результати, і в неї появилася більша мотивація працювати. І чим далі ми заходили, тим більше вона була мотивована і більше готова була працювати. Зараз ми дійшли до того, що вона В багатьох речах стала самостійною, пересідання в машину. Зараз може вона пройтися 10-20 метрів з ходунцями самостійно, з милицями, з мінімальною допомогою. Сходи долає також самостійно або зі спостереженням, використовуючи деякі допоміжні пристрої. Але вона функціонально самостійна, вона зараз живе без мами в нашому реабілітаційному центрі і повністю може доглядати сама і забезпечувати себе самостійно.
Мене звати Світлана, я фізичний терапевт, і зараз Даша приїхала до нас на повторну реабілітацію після певного періоду, і ми працюємо з нею над покращенням якості ходьби. Ми перейшли на ходьбу на милицях з двохопорною ходою, зараз працюємо над сходами, стараємося ходити по сходах з перилом, працюємо над ексцентричним контролем. Також ми дуже раді спостерігати дуже гарне неврологічне відновлення, зменшення спастичності, що покращує всі її функції в побуті.
Я познайомилася не тільки з реабілітологами та отримала належну реабілітацію, а й з пацієнтами, у яких є схожі травми. По вечорам ми граємо в Аліас, дивимося фільми, футбол і так далі. Також познайомилася з доглядачами, з якими ми класно проводимо час. Всім задоволена, все круто, класно. Ура!